Автомайданівці їздили вулицями Житомира та пікетували адмінприміщення. На Майдані Корольова активісти вимагали від людей, що заходять у нову владу, проходити обов'язкову люстрацію.
Зараз приходить нова стара влада. Ті, що у владі вже були. Француз там був вже, хто ще, всі його заступники, Руслан і був, був депутатом.
Я був, я був. Де, коли? Де?
Я не сьогодні...
А це погано?
Можна?
Я почекайте, депутат — це влада, це представницький орган.
Що я, люди, люди, котрі були у владі, повинні пройти вже моральну люстрацію.
А скажіть мені, будь ласка, тобто ви вважаєте, що всі депутати погані на сьогоднішній день?
Мора... Я договорю. Люди повинні,
Ну давайте чесно.
люди повинні, котрі...
Сьогодні політика то не зло, то спосіб управління країною.
Колишні погані.
Не всі депутати, почекайте, політики-корупціонери – це е, тюрма і так далі.
А політики корупціонери?
Є люди-корупціонери, які не є політиками, які носили хабарі за тендера, вони теж мають відповідати.
Так.
Давайте,
Безумовно.
Але в першу чергу політики і чиновники.
давайте, ні, давайте відповідати будуть всі.
Опозиціонерів, я запитуємо, організовуємо автомайдан. Ви їдете з нами? Знаєте, яку я отримала відповідь? У мене з вікна дома кожен день автомайдан. От і відповідь наших опозиційних депутатів, які зараз у влади.
Люди, що прийшли до влади, не ті, кого хотів бачити Майдан, стверджують активісти.
Зняли мера, його і так зняли. Діло не в тому, це не їх заслуга, це його не, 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 недоліки. Да? Але вони зараз е, формують якісь своє об'єднання велике. У них є люди, яких вони вже хочуть ставити знову до влади. Ми мусимо розуміти, що ми мусимо ці маленькі, да, громадські організації, громадські групи об'єднатися в величезну силу для того, щоб їм протистояти.
Якщо громада сама не наведе порядок у місті, це не зробить ніхто, стверджує житомирянин Олександр.
Сидячи на своїй такій маленькій роботі, даючи тепло людям кімнати і гарячу воду, я склав вірша. Єднаймось, браття, воєдино, лунають сурми, час настав. У цю нелегку годину спасемо матір Україну, нам сам Господь заповідав. А то прийде із-за кордону правитель той, ховер сальона, і буде нами керувати, коли нам сіє чи пахать, а потім скаже нам, чи з вами жінками спати, чи не спать. А наші з вами депутати, пора садити їх за грати, сповідують усе одно, що більше вкрасти, заховати, державу нашу зруйнувати та потягнути її на дно. Єднаймо, браті, воєдино, та оберем собі таких, щоб розцвітала Україна і скрізь лунав веселий сміх.
Далі автомайданівці закликають натовп вирушити до О М В С і вимагати звільнення начальника міліції та всіх його заступників.
Люди, котрі посилали туди Беркут, вбивали наших братів, не повинні бути при владі. Люди, які грабували місто, наживались, не повинні бути при владі. Люди, які на зарплату п'ять тисяч гривень купують лексуси по сто тисяч доларів, не повинні бути у владі.
Колона активістів вирушила до міліції.
Воно бідно везде одного і того присилають, понимаєте?
Нехай вийдуть командири і розкажуть, які давали накази, що робив Житомирський Беркут в місті Києві, чи вони мають відношення до смертей наших хлопців-українців. І хай вийдуть всі начальники і заступники, котрі є на сьогоднішній день, хто не поміняний. Хай вийдуть сюди і дають звітність негайно.
На даний час дане питання розглядається сьогодні, завтра всі начальники У В Д, зараз іде ротація і будуть поміняні начальники У В Д і всі заступники. Це до кінця це не-
Хай заступники вийдуть ті, що зараз є.
Поки автомайданівці чекали міліціонерів, активісти в масках звільнили проїзд до будівлі та демонтували дорожній знак. Кажуть, такий був наказ від керівництва.
Сказали старші.
Старші сказали?
Ну тут повинен бути рух як не як. Взагалі-то. Це парк. Вони собі тут на незаконних підставах загородили собі.
Мітинг за участю автомайдану також пройшов під стінами С Б У, прокуратури та податкової.